Прес-конференція щодо подій у Луганську 14 червня 2014 року, коли було бойовиками збито літак, військово-транспортний літак Іл-76 МД, бортовий номер 3 сімки. Ми зараз спробували пояснити, до яких наслідків це призвело і хто конкретно з нашої точки зору був винний. Але ж ми не можемо виносити якісь вироки, тому що вирок винесе суд. У даному випадку ми бачимо, що остання людина, яка повинна була прийняти рішення, це був генерал Назаров. І це підтверджено як матеріалами справи, так і допитами, які були в ході цієї справи, в ході судових засідань. І ми спробували підняти цю тему ще раз і підкреслити, що саме події червня 2014 року призвели до того, що ми маємо зараз стан не війни, і ми з цього стану досі вийти не можемо і навряд чи зможемо в найближчий час.